В Україні оголосили штормове попередження. На четвер, двадцяте липня, у більшості областей України оголосили штормове попередження. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. двадцятого липня у західних, Одеській, Вінницькій, вдень і в центральних та південних областях гроза, йдеться у попередженні. Як зазначається, перший рівень небезпечності оголошено повсюди, окрім таких областей: Житомирська, Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська, Луганська, Донецька. Погода в Україні, прогноз до кінця тижня. За даними синоптика Ігоря Кібальчича, найближчими днями в Україні місцями дощитиме. Часом опади будуть сильними, з грозами, градом та шквалами. двадцятого липня синоптик прогнозує дощі з грозами у західних областях. Вдень можливі опади у центральних, окремих північних та південних регіонах. У деяких регіонах очікуються сильні зливи та шквалисті вітри зі швидкістю п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Вночі двадцять першого липня очікуються дощі у західних та східних областях. Вдень на Карпатському регіоні та на Прикарпатті спостерігатимуться сильні зливи, град та шквали зі швидкістю сімнадцять-двадцять два метри на секунду. У суботу двадцять другого липня ніч буде без істотних опадів, а вдень місцями пройдуть грозові дощі. У неділю вночі невеликі дощі пройдуть у східній частині України. Вдень та ввечері у західних областях очікуються зливи місцями град та шквали зі швидкістю сімнадцять-двадцять два метри на секунду.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!